Не знаю, як ви, а я завжди радий новим виданням про людей Ікс. І цього разу видавництво «Варвар» видало один із умовно свіжих і доволі важливих коміксів у цьому всесвіті. Видали красиво і дорого. Мені подобаються Люди Ікс загалом, я перекладав цей твір і вважаю, що наразі одна з найкращих можливостей для тих, хто не володіє англійською мовою, застрибнути на цю франшизу. Особливо, якщо ви завжди хотіли почати читати комікси про Людей Ікс, але не наважувалися через, власне, нерозуміння, звідки почати. Свято на вашій вулиці у першу чергу, бо це початок у буквальному і переносному значеннях. Тому чи готові ви із головою пірнути у круті суперсили, гонористі протистояння і вирішення одвічних питань життя і смерті, перемішані із щирим лущенням поганців? Умова – супергерої костюмовані. Команда мутантів, яка збудувала пантеон супергероїки і кар'єру Г'ю Джекмана. Поціновувачі, говоримо про Людей Ікс. Це видання не просто ще одна цеглинка в стіні українізації Всесвіту. Потенційно це снігова куля, що прагне відбуковелити до розмірів локомотиву видавництва «Варвар». Ось чому на це видання покладено багато видавничих і фанатських надій. Велика проблема для видавців супергероїки – це залучення нової аудиторії. А вже ж коли чуєш, що Люди Ікс почали виходити у 60-х і мають далеко за 1000 випусків, а ще й купу дотичних серій, стає страшно і тому свої години розваг легше спустити на якусь драму на Нетфліксі, свідомим того факту, що коли у вас нарешті таки виникне якийсь емоційний зв'язок із персонажами, цю хрінь одразу скасують. Але ви зараз тут, а отже десь щось якось чули про Людей Ікс, Кракоа, видавництво «Варвар» і те, що зараз ідеальна мить для початку чи якісного поновлення знайомства із світом Людей Ікс. Так і є, і мені кортить пояснити, чому так, чому Люди Ікс взагалі цікаві і чому видавець обрав правильний підхід, а ще чому ця доволі свіжа серія – чудове запрошення до Всесвіту. Та перш ніж я таки скажу, що Дім Х степені 10 варто придбати, хочу усунути велику перепону для багатьох. Яким чином ті, хто нічого не читали про Людей Ікс, фільми бачили уривками на новому каналі і знають про Росомаху тільки завдяки Дедпулу, мають повірити, що зрозуміють ось це. Істина. Деякі аспекти таки доведеться підбирати на ходу, а певні питання, які можуть виникнути у читача щодо відносин персонажів, їхніх поглядів чи специфіки суперсил, або дійсно підняті дуже давно, або відійшли на другий план. Не хвилюйтесь, бо в цьому плані твір працює як срач у соцмережах. Незнання матеріалу не заважає палко долучитися. І все ж я вважаю, що перед прочитанням цього твору корисно бодай приблизно розуміти, що таке всесвіт Людей Ікс. Як мінімум, аби наважитися спробувати його на смак. Тому прямо зараз я спробую пояснити надзагально, що до чого.
Люди Ікс як концепт доволі старий. Розпочали його відомий більшості із вас сакральний Стен Лі і навряд відомий більшості дивовижний Джек Кірбі. Їхні титанічні звитяги перед індустрією коміксів наразі пропустимо. Але от щодо Людей Ікс, вони встановили концепт. З одного боку професор Чарльз Ксав'єр, могутній мутант-телепат, який намагається навчити своїх юних підопічних приймати свою мутантську подобу, жити у суспільстві, яке їх боїться, і використовувати свої уміння на благо цього суспільства. І протистояння, загроза у вигляді могутнього володаря магнетизму і лихого мутанта Магнето, який усвідомлює свою вищість у порівнянні з людством і прагне його підкорити за допомогою своїх посіпак. Це один із стовпів усесвіту, навколо якого автори танцюють знову і знову протягом багатьох років, і фанатам подобається повертатися до цього протистояння. Але у перші 7 років автори не стояли на місці. Вони вигадували нові супутні загрози, зокрема, розумника Болівара Траска, людину, яка, усвідомлюючи загрозу, яку становлять мутанти, створив вартових, великих потужних роботів для захисту і нападу. Піднявши, до речі, питання про те, кому і на яких принципах можна володіти зброєю певних потужностей. Накладайте власні соціальні перестороги. Вартові – це дуже важливий елемент Всесвіту, і вони теж змінювалися з часом. Ці спочатку дебелі і бездумні мегароботи страшенно надокучливі і здатні згеноцидити мутантів як таких, що кілька разів вдавалося, майже. А технологічною вершиною їхньої гілки роботомисливців на мутантів є надпотужний і дуже-дуже небезпечний Німрод, про якого ви дуже багато дізнаєтеся саме звідси. Німрод, до речі, з'явився вже у новій генерації світу Людей Ікс. У 70-му році відбулася доленосна подія як для персонажів, так і для компанії MARVEL. Права головного сценариста передали коштовному Крісу Клермонту, який міцно тримався на посаді протягом 16 років поспіль. Разом зі своїми рисувальниками Кокрумом і Бьорном вони створили найвизначніші арки і персонажів Всесвіту Людей Ікс, сагу про Темного Фенікса, Дні минулого майбутнього зокрема. До речі, вихолощені покручі цих арок ви можете знати завдяки фільмам Люди Ікс. Вони значно розширили і галерею лиходіїв. З'явилася біла і безжальна королева Емма Фрост, яка перевзувається із поганих у хороші швидше, ніж певні блогери змінюють мову після 24 лютого, і синя безжальна не королева Містік здатна змінювати свою подобу. Скажений геній містер Лиховісний, який вертить генами мутантів, аби зробити їх ще краще, і, забігаючи далеко-далеко наперед до інших авторів, скажена психопатка з жагою нищити все живе Касандра Нова. Це такий лихий Екзевієр із вагіною і ногами, які працюють. А ще є Вільям Страйкер, голова релігійного культу, який проголосив мутантів демонами.
А ще є морлоки. Це мутанти, яким не пощастило отримати бридкі мутації, і вони не дозволяють їм губитися серед звичних людей. А тому морлоки вимушені жити у каналізаціях великих міст. Вони ненавидять милолицих підсоняшних і теж влаштовують різанини. А ще десятки інших фракцій, ключових осіб, які експлуатують, катують мутантів заради науки, зиску чи насолоди. Наразі вам можна не знати ані їхніх імен, ані наслідків тих чи інших подій. Достатньо розуміння, що рівню розмаїття персонажів Усесвіту позаздрить навіть гендерфлюїд із розщепленням особистості. Коли ви таки читатимете Дім Х степені 10, вдавайте, що знайомі з усіма, важливих вам все одно представлять окремо. Саме у еру Клермонта Люди Ікс виходять на п'єдестал комікс-індустрії. Вони команда номер один. Персонажів стає більше, основна команда змінюється, і це також призводить до виникнення нових паралельних серій. X-Factor, X-Terminator, Excalibur, нові мутанти, старі мутанти, екс-мутанти. Загалом Люди Ікс захоплюють американську індустрію. Паралельні серії, до речі, один із факторів, яким частково відлякують нового читача, щойно він чує про них вперше. І навпаки насичують вже інвестованого читача, бо завжди є що читнути. А також частішають історії кросовери. Це такі події, зазвичай наскрізні для всього супергеройського всесвіту. Тобто подія впливає як на людей Ікс, так і на месників, людину-павука, Дерзебіса, все, що живе під парасолею MARVEL. Важливо те, що такі події автори і досі використовують для зміни статусу кво у всесвіті і привернення уваги. Наприклад, класичним штабом людей Ікс є маєток Екзейвіра, школа для підлітків-мутантів. Але й було таке, що усі зібрали манатки і переїхали кудись у Австралію крутити хвости кенгуру. Словом, подій багато і цікавих персонажів за всі ці роки не менше. Клермонт писав сценарій до цієї серії аж до 91-го року, коли нарешті передав її іншим. Наповнення історіями вже ж продовжилося, кросоверів дедалі більшало. Підняті й опрацьовані теми торкаються дуже-дуже багатьох загальнолюдських проблем, які іноді тонко по-авторськи закладені в основу, або ж в тупу навалені згори. Головне, усе це обертається навколо крутих і не дуже персонажів із крутими і не дуже здібностями, які вовтузять одне одного, уряд, фанатичні релігійні організації, технологічні консорціуми, бандитські синдикати, богів, напівбогів, на чверть богів, незбагненні космічні сили, збагненні космічні сили і навіть вуличну босоту, яка невдало підрізала гаманець. До 2019 року список авторів, які доклалися до розвитку людей Ікс, став виглядати як просто перелік легендарних особистостей індустрії, яких наразі ми розглядати окремо не будемо, бо вам це не потрібно. Щоправда, не усі вони відомі із позитивного боку. Кепських забігів, сюжетних поворотів і концептів із За 50 з чимось років вистачає з гаком. Читачі поступово втомлюються від намагань MARVEL перезапустити серію. І у тому ж таки 19-му році MARVEL готує новий перезапуск, ну бо що ж іще робити? Вони наймають відомого автора, який встиг попрацювати із усіма основними серіями компанії, окрім, власне, Людей Ікс, і погоджуються на його нахабну, проте захопливу ідею – зупинити усі серії Ікс і змінити статус-кво вельми радикально. Якщо пам'ятаєте, всесвіт Людей Ікс часто спирається на протистояння двох позицій. Це професор Ікс і Магнето. Тобто мутанти – це родичі людства, які мають бути його частиною, чи мутанти – це напівбоги, які мають це людство задавити, а не шукати з ним дружби. Протистояння цих двох ідей і його наслідки, як ви зрозуміли, не єдиний двигун серії. Загрози приходять із космосу, із паралельних світів, із пекла, із хорої свідомості шизоїдних курвів. Тим, хто не знає, не чув про ці події, персонажів і проблеми, деталі не потрібні, адже, як я вже зазначив, із приходом Гікмана і настанням ери Кракоа усі, геть усі розбіжності між усіма стають на паузу заради єдиної спільної ідеї, яка визначила подальше буття і статус-кво Всесвіту, а саме формування держави мутантів. Варвар уже не перший український видавець, який береться за MARVEL, проте, мабуть, перший, що не лише мріє у правильному напрямку, а й здатен втілити цю візію. Люди справді жаліються, що почати читати MARVEL важко. Стільки стогонів не чув жоден сервіс секс по телефону. Проте звинувачувати їх не варто. На відміну від тих самих манг, де починати треба просто з першого номеру, із MARVEL проблема. Що обрати початком? Еру, сценариста, чому саме цю подію, а не якусь іншу? Тим паче, якщо зайти у крамничку і заглянути у неї через онлайн-вікно, то побачиш, що українською є, наприклад, «Рукавиця нескінченності», один із перших моїх перекладів, за що дякую Мальопусу, а також є «Династія М» і «Таємне вторгнення». Рукавиця, мабуть, найвідоміше загалу. До речі, Танос тут з біса краще, ніж ота пурпурова недолугість, що була в кіно. Так, ну, замінимо яскравого, шаленого, закоханого маніяка на вічно змученого батька невдаху, якому сумно від власних планів і рішень. А глядач ще мусить вдавати, що така драма має сенс. Ну, тільки ж не починайте думати, дивіться, Роберт Дауні молодший. Менше з тим. Ось у чому проблема для тих, хто бажає застрибнути на MARVEL, який дедалі стає доступніший українською. Ці видані твори близькі одне до одного у часі. Я маю на увазі час оригінальних видань. За традицією вони виходили у синглах. Потім сюжетні арки збирають у ось такі томи.
Скажімо, ви вирішили застрибнути в комікси. Придбали ці твори, гарні видання, варті ваших грошей. І побачили, персонажі начебто одні й ті самі. Але це начебто дивитися серіал «Невлад». Зараз четвертий сезон, потім одразу шостий. Сезони самі по собі цікаві і навіть самодостатні, проте відчуваєш, наче щось загубив. Так і є. Ось вам приклад. Це «Громадянська війна». Українською він теж є, я просто хвалюсь оригіналом. Один із найзнаменитіших коміксів у всесвіті MARVEL. Він розповідає про акт примусової реєстрації суперсил і невтішні наслідки такого кепського рішення. Але перед ним відбулося те, що ми називаємо династія М, House of M англійською. Непідготовлений читач може подумати, що це початок, а це продовження. Так, одне було після іншого, але між ними були, власне, комікси. І Месники, і Люди Ікс, і Людина-Павук, і все інше. Вони вплетені і переплетені із цими ключовими подіями, бо саме так працюють комікси. Зазвичай читач слідкує за однією чи двома серіями, які потрапляють у кросовер і продовжуються звідти природньо. Читання лише івентів і кросоверів заради відчуття цілісності Всесвіту подібне до довбання в дупу заради вагітності. Хибний маршрут і одна із вагомих причин, чому вам раніше не вдавалося заглибитись у цей світ. Але Варвар планує фокусуватися не на гучних назвах, а піти прямісінько тим шляхом, який MARVEL створив водночас для старих і нових поціновувачів. Знову 2019. MARVEL у намаганнях зробити новий перезапуск, бо факт світу коміксів полягає у тому, що випуски із одиницею продаються значно краще за всі інші. Звертається до Гікмана, і він пропонує їм свою ідею. Хоче від MARVEL не просто кросоверу чи івенту, а буквально зупинки світу і свіжого старту. Умова: зупинитись мусить весь світ людей Ікс, усі серії, усі лінійки. MARVEL дивиться, що продажі і так падають, і погоджується скасувати наявні серії, навіть анонсовані до того, а тому жодна із них не вплітається прямо в Дім Х степені 10. Навспак, увесь подальший світ проростає саме звідси. Ідея Гікмана була дивакувата, я можу свідчити про це особисто, адже читав усе, коли виходили в сингли, і відчуття того, що наростає щось значуще, було справжнім. У центрі концепту, знову ж таки, те саме протистояння ідей Екзевіера і Магнето, мутанти як частина людства чи мутанти як еволюційно вищі за людей, нові правителі Землі. Лише цього разу вони об'єднуються в одну візію у настільки переконливий і природній спосіб, що мутанти усього світу говорять, ця мрія може збутися. Мутанти – це могутні спадкоємці Землі, що більше не шукають місця серед людей. Натомість вони створюють собі державу, етнодержаву, якщо бажаєте.
А замість того, щоб винищити людство, як це зробив би Магнето і ще кілька сотень могутніх лиходіїв, об'єднаний світ мутантів згоден навіть допомагати цьому людству ліками і певними технологіями, у обмін вже ж на офіційне визнання держави, повагу кордонів і розуміння, що віднині жоден мутант не може бути підвладний законам людей, як це було усі попередні роки. Погодяться, а вже ж не всі, але задум мутантів чіткий, його треба лише втілити. І впевненість їм дає одна річ. Сотворення будь-якого світу потребує бодай одного дива, і Гікману, як творцеві, було дозволено цю зміну у всесвіті людей Ікс. Це називається редкон, коли автор прописує певні речі, які не зовсім вкладаються у тяглість, але їм дозволяється їх змінити, тому що хороша ідея, і MARVEL потім каже, що відтепер так було завжди. До речі, якщо редкон не вдалий, про нього просто забувають із наступним сценаристом. Редкони дуже дратують читачів, бо такі моменти свідчать, що автор не знається на історії персонажів, яких пише. Але диво Гікмана полягає у тому, що вкраплення настільки ж тонке, наскільки впливове. Він змінив одну персонажку. Мойра Мактагерт, відома людина і науковиця з тієї самої визначної ери Клермонта, віднині завжди була мутанткою. Її новонабута сила – це проживати своє життя, наново зберігаючи пам'ять. Проте не безкінечно, і ймовірно, що саме це останній шанс змінити і врятувати світ мутантів. Цей комікс хороший, він буде вартий вашого часу, навіть якщо не виникне бажання продовжувати читати Людей Ікс. Тим паче виданий він доволі елітно. Настільки, що чутно жалісний плач, що багато хто зможе дозволити собі купити тільки суперобкладинку без, власне, самого твору. Але це старт ери як для Людей Ікс, так і для видавництва «Варвар». Тому я вважаю, що вартість і формат відповідають рівню події. І ще один важливий момент щодо почати читати Людей Ікс. Варвар вже анонсував ще кілька лінійок, а саме Люди Ікс, Росомаха і Боївка чи Загін Ікс, поживем побачимо. Справа у тому, що яку б з них ви не обрали для ознайомлення в подальшому, усе, що вам треба знати, аби не почуватися загубленим, ось тут. Кожна із анонсованих серій, і, можливо, навіть ще кілька неанонсованих, мають спільний початок, адже вони всі частина ери Кракоа. Гікман навіть підготував схеми, які дають чітке розуміння часу і місця подій, попри те, що історія перестрибує між низкою життів Мойри. У цьому і полягає різниця між попереднім підходом, коли видавець хапає відомі і, будемо відвертими, варті і необхідні речі, потрібні вони в першу чергу фанатам Всесвіту, і системним підходом, коли новий читач нарешті може відчути, що його не вкидають посеред історії. Ні, цього разу ви на самому початку. І поки є Варвар, матимете перед собою безперервну сучасну історію Людей Ікс. Принаймні такий план. Тому, якщо спитаєте мене, як почати читати Людей Ікс, я відповім, що з Клермонта. І знайдуться готові посперечатися. Але звідки їх читати українською? Наразі відповідь дуже чітка. Дім Х степені 10. Ви були на третій паралелі. Наснаги!